Ситуація залишається в об'єднаній енергосистемі складною. Ми бачимо, що в нас зараз рекордна спека, тільки по Запоріжжю вже три температурні рекорди були побиті протягом липня. Через спеку, відповідно, зростає споживання електроенергії, при тому, що виробництво, на жаль, залишається так само на недостатньому рівні. Через це від початку цього тижня ми вперше були змушені застосувати у графіках погодинних відключень вимкнення чотирьох черг одночасно. В понеділок такі жорсткі обмеження тривали тільки одну годину, у вівторок були скасовані, в середу взагалі не запроваджувалися, але вчора діяли весь повний термін з шістнадцятої до двадцять третьої. На сьогодні на другу половину дня заплановані такі самі жорсткі обмеження. Що це означає для споживачів? Це означає, що для окремих груп, наразі для всіх фактично, сумарна тривалість відсутності енергопостачання через впровадження графіків становить понад дванадцять годин, тринадцять-чотирнадцять годин. Ми розуміємо, що за такої спеки пережити такі обмеження дуже складно, не працюють ліфти, не встигають охолоджуватися холодильники. Ми все це розуміємо. Але, на жаль, наразі такі обмеження – це єдина можливість за даних умов втримати енергосистему у стабільному стані і не допустити неконтрольованих відключень. Вони будуть, якщо, не дай Боже, таке станеться, вони будуть не прогнозовані ані за часом, ані за тривалістю. Тому наразі маємо невеликий вибір: або жорсткі графіки, або загроза тотального і тривалого блекауту, за якого погашаються у тому числі і об'єкти критичної інфраструктури. Ще раз наголошуємо, графіки – це вимушений крок, жорсткі графіки – це так само вимушений крок. Ніхто в них не зацікавлений. Це необхідно, аби зберегти енергосистему в робочому стані. Ще одна тема – це зміни у графіках. На початку цього тижня в нас їх було чимало. Особливо понеділок, вівторок, весь час були зміни у бік пом'якшення. Тобто скорочувалися терміни вимкнень для окремих черг або взагалі скасовувалися. Одразу почали отримувати питання від наших споживачів, а за яким саме принципом ми обираємо, для якої черги запровадити пом'якшення. Ну, були і думки і про елітні черги, і про якийсь там заговор. Насправді все не так. Якщо ви е, хоч раз бачили графіки, які ми оприлюднюємо щовечора на наступну добу, ви, напевне, звернули увагу, що там клітинки зафарбовані у п'ять кольорів. Білий, найприємніший, означає, що вимкнень на цей час не прогнозується.
Темно-сірий – це стандартний. Якщо графіки в принципі вводяться, значить ця черга саме у цей період буде погашена. Світло-блакитний, якщо дві черги одночасно маємо погашати, світло-сірий, якщо три. І от цього тижня з'явився ще один колір світло-зелений, якщо чотири. Коли ми отримуємо від НЕК «Укренерго» вказівку скасувати у певний час вимкнення чотирьох черг одночасно, приміром, ми прибираємо на цей час з графіку світло-зелений колір. За такою самою логікою відбувається і в решті випадків. Скасовують три одночасно, прибрали світло-сірий, дві одночасно – світло-блакитний. Темно-сірі зникнуть тільки, якщо графіки скасовані взагалі. В нас немає упередженого ставлення до жодної з черг, бо, е, я перепрошую, але нагадаю ще раз, ми такі самі споживачі електроенергії, так само по різних чергах розкидані, так само сидимо без світла. Тобто якоїсь зацікавленості в нас немає. Ми діємо за описаним вище алгоритмом і за схемою застосування Ге Пе Ве, яка в нас лежить у вільному доступі, оприлюднена на сайті, на сторінці стабілізаційні відключення можна зайти, подивитися і переконатися.